Вже дюжину автомобілів для військових вдалося придбати координаційному центру волонтерів спільно з небайдужими олександрійцями та членами родин військових. Останні вирушили до хлопців в якості новорічного подарунку 29 грудня.
У нас сьогодні три відправки, три різні автівки. Це на 57-му бригаду, на 56-ту їде машина буде після обіду. І ось вранці ми будемо відправляти автівку, на яку збирали гроші останнім часом. Там збирали хлопці військові. Ми доплатили 2000 доларів, дозбирували на цю автівку. І вона буде їхати у східному напрямку в 57-му бригаду для наших хлопців, які там вже постійно працюють, з якими постійно співпрацюємо. Збір ніколи не припиняється, тому що потреба в машинах є постійно на війні. Це ми розуміємо, що для нас, для мирних жителів, колеса це дуже важливо, а хлопцям там це і порятунок життя, це і допомога в їхній нелегкій праці. Тому збір на авто ніколи не зупиняється, тому що одну купили машину, вже на одну потрібно збирати, а потім іще одна, і постійно, постійно такі потреби в хлопців є.
Звісно, авто пустим не відпустили.
В жодному разі пустою автівка поїхати не може. Обов'язково те, що необхідно, зараз дуже важливим є і теплі речі, і ковдри, а також і щось із смачненького хочеться покласти. Сьогодні ось вранці буквально перед вами прийшов хлопчик, який понапікав бісквітів, привіз також ще прапора тому із молитвою. Діти зараз так активізувалися, всі на такому піднесенні намагаються якимось чином наготувати якомога більше гостинців. Ось теж тільки що автівку розвантажуємо, тому що різні смаколики для хлопців готуються, щоб вони теж відчули хоча б і такий з присмаком війни, але свято.
За кермом свіжопридбаного автомобіля колишній волонтер, наразі військовий з Олександрії.
Дуже багато 57-ма бригада, це Запорозька, Кіровоградська, Херсонська область, це Олександрія, Знам'янка, там дуже багато хлопців наших. Дуже. Там заїжджаєш, таке ощущення, що ти приїхав в Олександрію, а не в Бахмут.
Авто вже на передовій. Хлопці вислали вдячний фотозвіт.
От що для чоловіка жінка важлива, от для військового авто. Якщо є у військових авто, ти живий. Якщо немає авто, все, що в тебе є, згоріло, і навряд ли, що ти виживеш, коли йде обстріл або наступлення. Коли є машина, можна од'їхати. Коли нема машини, коли є машина, можна виконувати задачі, можна все. Коли немає машини, цього ти не зробиш.
До військових доїхали генератори, розкладачки, ковдри, набори інструментів, святкова вечеря тощо, а також прапор для захисника, нашого земляка, чий стяг спочатку передали Володимиру Зеленському, а вже він відвіз його до американського конгресу. Військовий, який поділився прапором, отримав новий, зроблений та розписаний учнями ліцею імені Шевченка. Хай оберігає наш синьо-жовтий усіх захисників, приносить удачу, а ми молимося за них і за Україну. Бажають волонтери під постом звітом.